Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь, також ми на всіх подкаст-платформах і підпишіться на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Через відсутність українського зерна польські перевізники зазнають збитків.
Господи, та ну скільки можна? Шановні поляки, оприділіться вже нарешті з тим, яку саме галузь польської економіки руйнує українець. Просто виберіть щось одне.
Угу, да.
<laughs> Українське зерно наносить збитки Шрьодінгера. І тоді, коли воно є, і тоді, коли його немає.
Просто
Це
Угу,
капець, якась
безвихідь.
да.
навала непонятна.
<laughs>
Навіть якщо все вирішиться, то через якийсь час почнуть зазнавати збитків польські журналісти, бо нема про що писати. Країна, йо-моє.
Українці, можете чуть-чуть зайти на наш ринок, тому що в нас польська газета нова просаджується по читанням.
Криза.
Про це повідомляє Рінек інфраструктурі. Це така назва газети, напевно. Ми розуміємо, що надходження української сировини, сільськогосподарської продукції та зерна на польський ринок є поганим і ніколи не має траплятися. <laughs> Однак ми повинні розрізняти дві речі: дозвіл на транзит, а отже прибуток для польських портів та перевантажувальних терміналів і дозвіл на введення товарів в обіг. Ми вважаємо, що блокування перевалки продукції з України в Польщі є болісним для нашої економіки, зазначила генеральний директор групи CSL Лаура Головач.
Боже, в яких протиріччях живе польське суспільство. І воно таке: геть українське зерно, дай сюди, дай сюди, пошли вон, сюди, отда. Це, ну, це, ви розумієте, це просто, ну, це якісь емоційні гойдалки. Ну, <laughs> Польща, вона як токсична колишня, яка пише тобі в 3 часа ночі: спиш?
Угу.
А можеш подвести пару фур зерна? <laughs>
Окей, дивіться, насправді, дивіться, я розумію, що Польща окрема країна, і що в них там свої проблеми, і в них економіка. І я, наприклад, можу зрозуміти їх рішення, що транзит дозволити, а на власний ринок українське зерно не запускати. Я це можу зрозуміти, але звідки, поляки, ви знаєте, що в процесі імплементації цього бажання у вас не навернеться ще якась галузь <laughs> економіки, і в цьому знову будуть винні українці? Типу, о ні, ми дозволили транзит, заборонили реалізацію на ринку українського зерна, але щось в нас встала айтішка. Та що ж таке?
Йо-моє. Ну, я навіть не знаю, як тут допомогти бідним полякам, хіба що можу порадити такий дієвий метод, як війна з Росією. От що-що, а війна з Росією так добре відволікає від всіх проблем. Ось вам вже і фермери не жалуються, бо їх мобілізують. Ось уже склади забиті снарядами, логістика працює. Так що підключайтесь, поляки, це робоча схема. Чого?
А, да, я чув, що поляки дуже бояться, що і в них буде війна. Да, буде! Ха-ха! Буде, буде! Поляк, буде війна!
Перестань, перестань, Єгор, ти зараз знищуєш ще якусь галузь польської економіки. Люди почують, що буде війна, сьогодні вип'ють менше матча-лате, і все.
О, все.
І все, ринок матча-лате став.
Українці... І вже польський ринок інфраструктури, і Лаура Головач пише, що українці, чи можете ви бути більш позитивними в своїх прогнозах щодо майбутнього світу, тому що в нас впав ринок матча-лати.
Тому що в Польщі колапс ринку ватрушок і пиріжків з повидлом. Люди не купляють більше їх, бо вони не радіють. У компанії зауважили, що впродовж багатьох місяців на польських кордонах відчутна нестача імпортних товарів, зокрема перевалки зерна з України. Це призвело до величезних витрат та загрози звільнень. Ситуація вимагає аналізу та дій з боку національних органів влади, включаючи Міністерство інфраструктури. <laughs> Вони такі, ми проаналізували все і поняли, що до цього ми якось все погано проаналізували, і виходить, що ми нічого не поняли. Українці, будь ласка, давайте ви якось свою пшеницю привозьте, возіть її туди-сюди, нехай вона, коротше, полежить в нас на складі. Да, ми знаємо, що більшості із вас не можна подорожувати за кордон, але навіщо наказувати за це пшеницю? Правильно? Хіба вам не подобається прикол, типу, покажем пшениці Пшемишель, а? Ну давайте, відправте пшеницю у відпустку.
Все, що я зрозуміла з цього повідомлення, це те, що тепер, коли польські фермери знову влаштують оцей свій пікнік, щоб <laughs> блокувати українське зерно, ми знаємо, хто винен. І це Міністерство інфраструктури, адже це вони не допрацювали з просвітництвом, бо це їхнє завдання зараз пояснити польському фермеру, яка різниця між імпортом і транзитом. Вони мають їх десь зібрати, в картинках показувати, не використовуючи слово <laughs> транзит і інфраструктура відповідно.
О, в мене є ідея, як зробити польське зерно конкурентно спроможним з українським. Чуваки, просто здешевлюйте собі вартість. Просто, дивіться, польські фермери, я знаю, що ви вже в ЄС, і вам вже все класно, і тут наглі охочі до грошей і нігілізму до умов праці українці завозять дешеве зерно. Ви просто вирахуйте зі свого польського зерна матча-лати для кожного співробітника і соціальну подушку, і все буде нормально, і зразу стане дешевим, все.
Угу. Да. І ще, до речі, українцям тепер насправді буде дуже весело їздити на кордон з Польщею. Ну, типу, українські фермери тепер нарешті хоч щось отримають, бо, по суті, ти приїжджаєш і тепер не просто дивишся на протест польських фермерів, ти дивишся, як польський фермер б'ється з польським працівником інфраструктури. І ти такий, а мені що робить? Просто подожду, хто із вас виграє, і тоді рішимо, що робить.
Польща мене дуже розчаровує.
останнім часом, в тому сенсі, що коли Україна визначила свій курс на ЄС, це було в 2014-2015 році, я думав, що от принаймні ми, українці, зможемо стати по рівню життя як Польща. І я вважав, що це хороший проміжний етап розвитку.
Угу. <laughs> Да.
Але зараз я дивлюся на Польщу, вона в ЄС, і щось її трясе від українського зерна. Причому,
А що за умови, що воно не на ринку?
що воно є, вони не вивозять, що воно нема, вони теж не вивозять.
Угу.
Ну, просто, розчарування.
Да. Україна буде першою країною, яку не візьмуть в НАТО з причини, ну ви щось занадто круті для нас, <laughs> sorry. Всі наші будуть як лохи виглядати, якщо ми вас візьмемо, потому ні, Україна, вибач. Імпорт, особливо зерна з України, був призупинений понад рік. Польські термінали, ймовірно, всі порожні та несуть дуже високі експлуатаційні витрати. Ми також помітили, що деякі країни, такі як Румунія, Німеччина та Туреччина, мають у своїх портах велику кількість зерна з України. <laughs> Ці країни здатні обробляти перевезення сировини, одночасно запобігаючи її розподілу на своїх внутрішніх ринках. На жаль, у Польщі цією ситуацією нехтують. У результаті транспортні компанії, порти та перевантажувальні термінали зазнають збитків, каже Лаура Головач.
О, ні! Що це я тільки що почула? Що виходить, румунський фермер і кордон не блокував, і з економікою там все нормально. <laughs> Тобто, виходить, так можна було. Але ні, це якісь дурниці, це точно якась злісна українська пропаганда.
Угу.
Ну, я вважаю, що треба допомагати полякам, сказати, типу, давай, давай ми тобі заплатимо, щоб ти повозив наше зерно туди-сюди, типу, ніби, типу, поляк, типу, повози наше зерно, типу, ти збираєшся його реалізувати на внутрішньому ринку, але це понарошку, щоб робота не простаювала.
Угу. Так. Угу.
Це, ну, тому що треба, знаєте, бути вище над ситуацією, все-таки поляки наші стратегічні партнери.
Конечно. Так. Ну і одразу видно, що в поляків немає експертів, які б швиденько придумали їм якусь схемку. <laughs> Якщо дуже треба, Польща, ми можемо вам надати наших, ну, типа, <laughs> темщиків.
Темщиків.
Давайте, да, експорт українських темщиків.
Конечно. Тому що тут же ж так і проситься якась ідейка, типа, а давайте свою польську пшеницю будемо продавати в Європу дорожче, а дешеву українську будемо самі купляти і кушать. <laughs> Ну, вас треба вчити, я не розумію. Ну, типу... Я розумію, що це багато пшениці, щоб кушать, але ви теж ніби вчора народились. Чули щось про фестивалі, де готують найбільший в світі вареник, Щось подібне.
О, Господи.
Чого постійно ми тягнемо цю мазу з найбільшими виробами з пшениці в Україні? Якщо ви так теж паритесь за зерно, поляки, ну то зробіть нарешті коржа
Та, чуваки.
Ну, хай, я не знаю, пляцок, давайте, ми даруємо вам ідею з пляцком.
від Кракова до Варшави.
Пожалуйста, гіга.
Робіть, а ми підтримаємо, скажемо, поляки, молодці.
Да, газета українська про це напише, що оце прогресивно в Польщі.
Угу. Це було шоу «Гомін Аут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підпишіться на YouTube канал Радіо Промінь. З вами були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Знаєте, я вірю, що стосунки України та Польщі нормалізуються.
Угу.
Просто в процесі цього нормалізування ми набагато більше зрозуміємо, як працює польська економіка.
<laughs> А я вже бачу, що від України очікують не тільки того, що вона здолає Росію, але і побічно налагодить економіку Польщі. Та? А нам що?
Так.
А нам що? А нам своє робить, ну.
Правильно, а я думаю, ми можемо взяти за цей проектічок і допомогти полякам налагодити.
Трохи цей, та.
Ну, звісно.
У нас часу купа.
<laughs>
Гомін Аут.